Доброго дня! Сьогодні дев'яте березня. Готуємо насіння на посадку. Зараз у нас томати. Така тряпочка. Я пишу ручкою назву цього томату. Потім отак знизу відриваю полосочку, щоб завжди можна було прочитати, що це таке і як воно називається. І висипаю насіння. І так буду робити з усім, і з перцем, і з помідорами. Потім складаю отаким четверокутничком. Ось томати високорослі до високорослих, низькорослі до низькорослих. І перчик так само буду робити по сортам. Ось такий вигляд мають е, моє насіння, ці пакетики з насінням. Воно кожний сорт окремо. І ось у мене підписано: це перець, це баклажани, а це низькі, а це високі томати. Робимо кріпкий розчин марганцовки у воді з температурою градусів шістдесят, щоб вона була гаряча, але не кип'яток. І томати, і перець, і баклажани. Усе, усе в одному розчині. Це все замачуємо. І залишаємо на двадцять хвилин. Промиваємо у теплій воді, так як вони є, замотані у резиночках. Отак його все і промиваємо. Ось так. Окремо томатики, окремо перчики, окремо синенькі.
І поки воно ще тепленьке, загортаємо у рушничок. Це все покладемо у тепле місце. У мене зараз батареї трохи-трохи теплесенькі. Тоді, туди й перенесемо. Ось так. Між двома трубами вони трохи-трохи теплесенькі. І нехай воно так лежить дві доби. Насіння томату. Оце до такої степені воно проросло. Тепер я беру, порізала бутилки. Можна і отак, тільки кусочок. Можна і отак, тільки в ньому треба зробити тут дірочки. Кульочком затулила, насипаю землю. Отак. Кладу сюди насіння. чотири-п'ять штук, яке, який розмір у вас бутилки цієї, такі, стільки треба класти і насінин. В оцю буде чотири. Чуть-чуть присипаю землею. На кожній цій бутилочці я ставлю номер і записую його у зошит. Що воно таке, під яким воно у мене номером, і я буду знати, куди його і що, як садити. Садимо перці. Ось вони вже проклюнулися, вони пролежали два дні замотані у рушничок у теплому місці. Вони проклюнулися, підписане усе. Також заносимо під номерами у зошит, щоб ми знали, де що і як. Беремо насіннячка, у такі бутилки і садимо по два, по дві насінини поруч. Ну, тут вийде три таких посадочки. Ось так все присипаємо, присипаємо і все. Пишемо номер, записуємо в зошит, і вже у нас посадка готова.